Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі два Компак. Сьогодні в такому незвичному розташуванні у нас плата від ноутбука M S I і з незвичною заявленою проблемою. Вона буде стартувати, доволі довго вона буде стартувати. Тому поки спостерігаємо за екраном, поки плата ініціалізується, так як вона без батарейки C M O S. І, власне кажучи, проблема доволі цікава, але буду розповідати по порядочку в процесі роботи і заодно ми з вами поговоримо. Власне кажучи, я прокоментую ваші коментарі. А чому б і ні? Я витрачаю свій час на те, щоб робити відео, відповідно, ви витрачаєте свій час на те, щоб писати коментарі, за що вам вдячний, за негативні, за позитивні. То чому б мені не витратити під час зйомки от таких ноутбуків трошки часу для того, щоб поговорити і сказати, що я думаю, не коротко, сухо відповісти під е, коментарем, а взагалі розжовано дати відповідь і розширено дати відповідь. Так, як бачимо, у нас апаратик запустився, зараз почнеться завантаження операційної системи. І відносно одного з попередніх відео, де я вграв флешку. По-перше, я хочу сказати, що хай перший напише коментар той чоловік з хейтом, який ніколи, займаючись ремонтом будь-якої техніки чи будь-чого, ніколи не вгравав нічого. Ну, тобто, я думаю, що немає жодного такого майстра, в якого б не було свого кладовища. У мене аналогічно є спалені апарати. Друге питання, хто як виходить з цієї ситуації. Ну, це вже відноситься трошки до другого розряду питань. Так, в нас вставлений тестер Ініта, тому ми бачимо моргання капслока. Значить, що я роблю? Ноутбук запускається, з цією болячкою він до мене прибув, з цією болячкою я довго повзав по платі. Запускаємо FurMark. Так, skip і benchmark. Є. Запустився. Запускаємо і спостерігаємо за поведінкою. І вернемося до одного з попередніх відео, де мені заявили, що це програматор спалив флешку. В принципі, якби це був двадцять десять, окей, вісімсот шістдесят шість другий. Хоча коментатор дописав коментар, що офіційна підтримка вісімсот шістдесят шість два плюс завершилася давно на ринку, сорок восьмий п'ятдесят шість, які підтримують і оновлюються. Це що значить, що взяти це, викинути в смітник і купити сорок восьмий п'ятдесят шість, якщо за місяць вийде ще якийсь, викинути сорок восьмий п'ятдесят шість, купити ще якийсь, ну тобто, ну ви серйозно? І там була далі думка, що, наприклад, W двадцять п'ять Q шістдесят чотири F V і W двадцять п'ять Q шістдесят чотири J V, в них різні режими живлення. Що значить режими живлення? Є живлення флешки, є живлення флешки на платформах, якщо розглядати основні платформи, це три і три вольта, це один і вісім вольта, все. Відповідно, Та навіть якщо ви візьмете флешку один і вісім вольта, підключите до програматора три і три вольта, навряд чи ви її спалите. А навіть є приклади, коли люди запаюють, перевертають догори ногами, плюс на мінус подають і флешки виживають. Ну, не суть. По-перше, коментатор сам написав дуже цікавий комент, типу еф ві і джей ві. Ну, якщо відкрити даташит, якщо мені не зраджує пам'ять, то еф ві і джей ві будуть мати від двох і сім до трьох і шести шута-шута, і четверта нога мінус, восьма плюс. Звичайно, різні флешки, різні швидкості. Одна з них е, десь приблизно дванадцятий-тринадцятий рік, друга з них шістнадцятий, сімнадцятий, можливо, рік, тобто новіша, старіша, швидкість вища, нижча. Ну, не суть, але по живленню спалити флешку. А чому ніхто не допускає такий варіант? Ми ж, я говорив в відео, що вентилятори маслають на всі оберти. О, ми зловили дефект, у нас виключилася просто плата. І тепер чекаємо, чекаємо. Чому не допускає ніхто такої ситуації? Да, до речі, як бачите, кнопочка вімкнення біля неї світлодіод світиться, але платформа не запускається і не ініціалізується. Чекаємо, поки вона запуститься. Так от, чому не допускає ніхто такої ситуації, що в нас вже була по якійсь причині підбита, підбита флешка, тобто, можливо, брак, можливо, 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 оскільки ноутбук, як я сказав, до мене вже прийшов з вентиляторами, які обертаються на повні оберти, і якби не факт, що це не була підбита чи пошкоджена вже прошивочка. Ну і зразу ж відповідаючи, даний коментатор далі дописав, що я блокую, я не блокую жодну людину на каналі, тобто коменти, які пишуться. Поки що, поки що за історію в мене навіть були там доволі такі жорсткі коментарі. Я відписував, переходили на особистості, але всі коментарі є на каналі. Я поки що не заблокував жодного коментаря і жодної людини. Ну, це не значить, що в майбутньому не буде інакше, але поки що так. Так що спочатку вивчіть даташит еф ві, джей ві, а тоді, я думаю, що можна буде про щось далі говорити. Ну і той же самий коментатор мені раніших відео пред'являв претензію за те, що я рекламую. У мене є вертяновські посткарти, в мене ді ді ар-карти, сорі. У мене є віконовські карти. Ну окей, поки не було альтернатив, якби при ремонті, ну чимось потрібно користуватися. Я додам, що оці всі карти, той самий програматор Вертянова, я їх купував за свої кошти, тому про яку рекламу мова. Да, вона купувалася в Кацапів, да, це москальський продукт, але він куплений за мої кревно зароблені кошти. І якби мені що його викинути в смітник так само, як програматор, ну я згоден, є зараз свод четвертий, ну окей. Е, коментатор, продотуєш мене на четвертий свод, без питань, я його буду юзати. От, я дуже радий, що зараз є нові продукти від українських виробників, тобто Віктор, Максим Скриданенко вже дають можливість придбати. Я надіюсь, скоро ми побачимо ді ді ар п'ять, у мене там буде відео на цю тему. Знову ж таки, Міша отаку річ робить, це програматор для ем пе ес-ок. Тобто мене дуже радує те, що українські виробники взбодрилися і стали активними і почали випускати різні допоміжні інструменти при ремонті. Але на той момент, коли знімалося відео, якби альтернативу цим речам не було. Тобто ви мені скажете не використовувати їх відео, ну а чому? Яка причина? Якби це була реклама, якби мені надали для реклами, окей. Все, що було придбано москалів, було придбано за мої кошти. Тепер поїхали далі. Як бачите, якийсь пройшов час, і ноутбук в нас запустився. І запустився він повторно до того часу, поки ми не запустимо фурмарк. Давайте повторно його запускаємо, він вирубається. Все, він виключився і виключився вже швидше, як ви бачите. Я що хочу сказати? Пишіть свої теорії, от по якій причині може отак себе поводити плата. Мені це зайняло, мені це зайняло, з врахуванням того, що я маю отаку приблуду, тобто логічний аналізатор, мені це зайняло, ну, практично повний робочий день, поки я розпаювався на певних сигналах. Я приблизно, як і любий майстер, який практикує, от знову ж таки, якщо відноситись до майстра, в принципі, відносно реклами, реклама це є сам канал, тому що я з каналу отримую замовлення, але одночасно це і є матеріал для початківців, а може і не для початківців. В мене деколи бувають такі речі, під якими коментарі багатьох майстрів: о, ми мали таку проблему, але ми не знали, як її побороти. Так от, я не соромлюся ділитися своїм досвідом, я не соромлюся ділитися своїми невдачами, тому що це є нормальний робочий процес. Якщо говорити за цю плату, в мене лежить ще в ремонті джі п'ять Dell десь з лютого місяця, і нарешті я знайшов проблему, підходів було штук з десять на двадцять шістдесят з діагнозом періодично відеокарта дискретна двадцять шістдесят присутня, періодично вона відсутня. При цьому дуже багато є тем в підтримці Dell, є декілька тем на форумах, але ніхто рішення не дав. Ну, тобто, перше, що починається завжди ремонт, це беремо по платформі форуми, переглядаємо теми, можливо, є якась підсказка, але по даному питанню підсказки не було. Так от, той Dell я здефектував, він вже стоїть на тестах, але на то витратилось багато часу. Тобто при ремонті подібних апаратів, от апарат включається, виключається, включається, виключається, тобто в нього нестабільна поведінка, причому якщо він буде просто в простої, він довше пропрацює, якщо він буде навантажений, пропрацює меншу, менше часу. Грішити тут можна багато на що, починаючи від вхідних живлень, потім несправністю якоїсь фаз, одним словом, думок багато. Коли берешся за таку плату, якихось ідей немає. Але розв'язувати, пробувати як мінімум потрібно. Так от, хочу я вам показати якось, напевно, що отак ми зробимо, щоб захватити частину екрану, щоб захватити дисплей мультиметра. От в результаті замірів, великої кількості замірів використання логічного аналізатора, мною була знайдена наступна річ. Так, зараз він увімкнеться. Це один з сигналів, який формує шимка процесора. Відповідно, мультиметр видно, дисплей видно. У нас пішов перезапуск. Ну да, я знімав живлення. Відповідно, мультиметр видно, дисплей видно. А, і ще один з коментарів, про який я хочу поговорити, поки ви спостерігаєте. Сигнал, до речі, має підтяжку до трьох вольт. Е, відносно прищепки. Також мені заявили, ну як ви думаєте, пробував я прищепку, маю, не маю. Я вам хочу сказати, що от коли ми чіпляємося прищепкою на платі до мікросхеми, у нас же ж мікросхема заживлена від якогось певного джерела живлення, і на тому джерелі живлення е, знаходяться інші навантаження. І ми при цьому заживлюємо не тільки мікросхему пам'яті, а ми заживлюємо ще й певний вузол. Не факт, що в нас відбудеться коректне зчитування інформації з мікросхеми. І не факт, що взагалі програматору буде достатньо потужності, щоб той вузол заживити і щоб воно працювало. Тобто шанси зняти живу прошивку в нас, ну, умовно, скажімо, п'ятдесят на п'ятдесят. Я певний час ставив експеримент. Мені не сподобалося, тому всі флешки, е- вони зараз знімаються прошивки випайкою запайкою. Так от, відносно флешки, ви думаєте, що я взяв перший... Сорі. Так от, відносно флешки, ви думаєте, що я взяв перший апарат на свіжому поколінні, чи я не знаю, як визначити маркування, чи вибрати напругу, чи не скористатися автодетектом і так далі. Тобто, ви дійсно думаєте, так, ще разок, бо в мене, мені не зовсім зручно. Ви дійсно думаєте, що без досвіду людина полізе в інженерник на сороковій лінійці і просто так вграється флешка, ну, а припустити то, що вона була бита, бракована, ну, чому б і ні. Так, і дивимося десь приблизно на рівні один і два вольта. У нас відбудеться вимкнення платформи. Спостерігаємо. І, да, до речі, ще один цікавий коментар відносно рідкого металу. Я спробую так зробити. Так, один двадцять п'ять, давайте дочекаємося виключення. Тоді я покажу наступний кадр. Відносно рідкого металу, то я знаю, як його наносити, я знаю, як ізолювати, тільки проблема в другому. Користувач зазвичай біжить вже до майстра чи в майстерню, коли щось пішло не так, псоди, перезавантаження, не включення і так далі. От вам один з прикладів процесора знято з рок джі п'ятсот тринадцять, здається. О, я думаю, ви приблизно бачили напругу. І тепер дивимося знову ж таки, дисплей є один сімнадцять, і ця напруга починає підніматися. Так от, відносно рідкого металу. Незважаючи на всі його переваги, він має один малесенький недолік. Він рідкий, і при використанні в мобільній техніці в процесі експлуатації відбувається його стікання з кристалу. А користувач, по-перше, не завжди може відслідкувати той момент по температурах. От скажіть, чи часто ви запускаєте моніторинг? Отож.
І крім того, врахуйте ще один момент. Якщо в Intel ми хоча б бачимо декілька значень по температурі ядер, то в A M D то значення взагалі одне і немає ніякого хотспота, як у відеокарт. Тож яка температура в самій гарячій області кристалу, можна тільки здогадуватися. А далі метал ще й кристалізується, і якщо вчасно його не замінити, далі сервіс і ремонт. От і вся історія. Так от, як альтернатива є P T M сімдесят дев'ять п'ятдесят, про який я вже говорив в попередніх відео, десь там є на каналі огляд термопаст, який не має подібних недоліків, оскільки в його складі не міститься розчинників і він з пластини і зразу в твердому стані. Погоджуся з вами, на момент нанесення в нього буде гірша теплопровідність, ніж в рідкого металу, але до того моменту, поки рідкий метал не залишив центр кристалу. Скажете, потрібно вчасно обслуговувати? Знову ж таки, погоджуся, але не до кінця. У мене в практиці було багато пристроїв на рідкому металі практично одразу після закінчення гарантії, тобто після року експлуатації. І ситуація практично завжди одна і та ж: центр кристалу голий, без рідкого металу. Тоді виникає питання, а за скільки ж часу рідкий метал потрібно замінювати в реальних умовах? Залишу то для коментаторів. І з радістю почитаю, але попрошу в культурній формі, оскільки подібні хамські коментарі читати не дуже приємно. Проте, якщо взяти загальну ситуацію відносно коментарів, я до всіх коментаторів, чи це хейт, чи це буде подяка, чи це буде взагалі такий собі коментар, я до всіх коментаторів відношуся з позитивом. До цього спонукає сам YouTube, тому що неможливо випустити жодне відео, щоб його не захейтили. Хоча б один хейтовий коментар в нас буде присутній. Так, він нас пропонує йти на відновлення. Перезавантажуємо. І він зараз буде вмикатися. Відповідно, трьох і трьох вольтовий сигнал у нас дуже гарно гуляє. В результаті того, що він падає, ми отримуємо логічний нуль. Думаю, вам буде видно мультиметр. Він зараз в режимі виміру опору. сорок сьома нога у нас йде на ось цей резистор. З другої сторони підтяжка до трьох вольт. І на резисторі ми маємо сто тридцять кілоом. Чи це прозванюється через схему і резистор в обриві, чи тут встановлений невідповідний номінал, якби я не бачу пайки навколо цього резистора. А по типовому включенню, по даташиту тут має бути десятикілоомник. Тобто у нас номінал завищений в тринадцять разів і відповідно напруга на лінії гуляє залежно від нагріву платформи, від температури. Відповідно, знімаю цей резистор, ставлю резистор на десять кілоом. Перевіряю, як себе поводить платформа, думаю, що все буде добре, і на цьому ремонт фіналізуємо. Плата у нас зараз запущена. І можу сказати вам, що сигнал локалізував я правильно, а місце неправильно. Вже відкрив я схему на дану плату. Типовим на виводі сорок сьомому ві ар Ready цієї шимки йде зазвичай резистор в десять кілоом. Знову ж таки, от типаж зіграв свій злий жарт. Але в нас тут реалізація на даній платі дещо інакша. Через логіку ю сорок дев'ять, яка знаходиться, знаходиться ось тут, він перетворюється в сигнал C P U Power O C R, і далі за допомогою наступного логічного елемента формується сигнал P C H Power O C, який в нас і зникає. І перший вхід цієї мікросхеми — це у нас буде якраз сигнал, який в нас приходить з шимки, який в нас себе некоректно поводить. Думаю, буде мультиметр видно. І дивимося на перший вхід. У нас тут рівень ближче до логічної одиниці, але не логічна одиниця. І шостий — це вихід три і три. Тобто мікросхеми рівень зараз достатній для того, щоб вона на виході сформувала логічну одиницю. Як тільки вихід стає логічним нулем, зразу ж мікросхема вимикає живлення, відповідно, по зникненню сигналу P C H Power O C. От. І як вона себе дивно поводить? От вам плаваюча несправність, яка, яку важче, до речі, знайти. От так, тепер я трошки буду шуміти феном, але от зараз у нас запущена плата. Можете бачити по лівому вентилятору, бачите напругу два і два вольта. І давайте легесенько подуємо на цю мікросхему. Дивіться, що відбувається. От то саме, що відбувається, коли біля неї нагрівається зона V R M живлення відеокарти. Все. Плата виключилася. І вона не вімкнеться. Вірніше, вона зараз автостартом піде, але так як одного з важливих сформованих сигналів, поки він не відновиться, в нас ініта і запуска не буде. Відповідно, я грішив на резистор підтяжки, тому що в голові є типова схема, тому що є практика. Але по факту виявилося ю сорок дев'ять, логіка, відповідно, потрібно її замінювати і на тому фіналити ремонт. Так от, що я хочу сказати. Звичайно ж, багато людей підписуються на канал нових, звичайно ж, багато людей не бачили попереднього відео, звичайно ж, багато підписників мають якийсь досвід ремонту, дехто, можливо, на найвищому рівні ремонтує, тому що я себе, в принципі, от по методах ремонту і по своєму скілу, скажімо так, відношу до майстра середнього рівня. Тобто я не претендую на якийсь топ-ультратоп, але більшість пристроїв виходить від мене або здефектовані, або в робочому стані, якщо це доцільно і можливо. Проте, не знаючи всю передісторію, виливати і писати стільки хейту. Ну і ще один момент відносно коротких і довгих відео. Якщо це відео буде розтягнуте на кілометри по хронометражу, по-перше, його важче монтувати, по-друге, не завжди всім це подобається. Тобто я стараюся максимально вкласти всю суть в мінімальний об'єм по часу. Можливо, десь якась інформація втрачається, тут за це прошу себе вибачити і вас вибачити. От, але стараюся так, щоб донести думку, щоб показати проблему і щоб показати її рішення. Тому що є багато відео, до прикладу, я на один з каналів, я вже про нього згадував, підписаний, він мені подобається своїм юмором, подобається подачою, але там ніколи немає рішення проблеми, є тільки якісь проміжні думки. Отут знайдена проблема, знайдений винуватець. Ну, давайте вам ще разок Феном зроблю. Буквально секунда і виключилась платформа, я думаю, навіть буде видно по індикатору. Знайдена проблема, показано, подано, тобто готова інформація, от як може себе поводити логіка. І, можливо, це одиничний випадок, можливо, це статистика, так як я казав, в мене там лежить Dell з подібною проблемою, з яким я дуже довго борюся, але суть ремонту полягає в тому, щоб знайти несправність і привести ноутбук до порядку, при цьому дати на свої виконані роботи якісь гарантійні зобов'язання, не більше, не менше. Ну і ще одна суть ремонту полягає в тому, щоб взагалі вирішити питання. Тобто є багато майстрів, прийшов ноутбук робочий, умовно кажучи, потикали тестером, десь щось пішло не так, вже ноутбук не робочий, вибачте, він на етапі ремонту почав себе поводити гірше, видача без ремонту. Так от, відносно тієї флешки, основна задача чи проблема не в тому, що я не зміг читати дамп, хоча за це образливо, він би мені не завадив колекції. Але основна думка донести те, що ремонт був виконаний і ноутбук від мене вийшов в стані не гіршому, ніж прийшов до мене. От, от така от ситуація. Більше не менше. Одним словом, багато балаканини, кому подобається, не подобається. Хто хоче похейтити, велкам в коментарі. Дякую за увагу, будьте здорові та бережіть себе. Ну і відео буде неповне, якщо я не зніму замірів після заміни оцього негідника. А я з радістю це зроблю, тому що тут повний порядок. Одиниця стоїть як вкопана, нікуди не тікає. І на виході одиниця стоїть як вкопана. Відповідно, плата приведена до порядку, потрібно зібрати в корпус, потестувати, але я більш ніж впевнений, що питань не буде, тому що основна проблема локалізована.